Краща станція в умовах сьогодення України, преміальна станція і все ще дешевша аналогічної EcoFlow bluetti A C дві тисячі P L. В ній є все найголовніше: ультрашвидка зарядка від мережі до двох тисяч чотирьохсот ват потужності, до тисячі двохсот ват від сонячних панелей, ємність аж дві тисячі триста чотири ват годин і функція безперебійника, наприклад, для П К та іншої техніки, і жодних зовнішніх блоків живлення. Bluetti немов почули всі побажання користувачів попередніх моделей з лінійки великих станцій точно. Особисто я вже більше року є власником маленької станції bluetti E B три A. Багато вона пережила, і десь рік у мене така собі no-name станція Choetech ємністю майже дві тисячі ват. Але в теорії вона відчутно поступається цій bluetti. По-перше, ємністю, по-друге, я хочу спробувати більше ніж одну сонячну панель в перспективі, і по-третє, маємо застосунок для моніторингу та керування через Wi-Fi та Bluetooth, а ємність легко розширити за допомогою фірмових батарей, що я і збираюсь зробити, і це буде експеримент по забезпеченню всього мого будинку такою станцією. Але почнемо з огляду самої станції. Забрав на пошті дві ось такі коробки, ну хай би сама станція в коробці двадцять вісім і вісім кілограм, але ж і батарея важить майже стільки ж, двадцять сім і дев'ять кілограм. Переносити це виключно чоловіча робота, як і діставати з авто, тому кличте друга, що ходить в качалочку, або краще мати щось таке от під рукою, допоможе. Заводське пакування, принаймні у мого європейського зразка, виглядає так. Спершу бачимо пакет з набором проводів та багато сертифікатів і інструкцій. Далі великий шмат вспіненого поліетилену, видно, що пакують надійно. Ну і сама станція. Це на відео легко, а вживу раджу спину тримати рівною, коли дістаєш. І ось сама станція. Для розуміння габаритів ось bluetti E B три A, також популярна маленька станція. Габарити та вага на ваших екранах. Хоча давайте краще порівняємо з простішою двокіловатною станцією, котра заряджає багато чого навіть зараз. Як бачимо, і по габаритах, і по вазі різниця відчувається суттєво. В комплекті D C кабель для зарядки, саме в нього підключаються ось ці два кабеля через конектор ікс ті дев'яносто, або для зарядки від прикурювача в авто, або від сонячних панелей. Далі кабель для зарядки від мережі двісті двадцять вольт, інструкція і навіть маленький гвинтик для заземлення. Все це зручно зберігати саме в цьому мішечку. Давайте, доки не забули, відразу почнемо з портів для зарядки. Ось роз'єм для кабелю двісті двадцять вольт. Як бачимо, він проприєтарний, а не стандартний, тому цей кабель раджу берегти, бо підозрюю, що знайти такий же ж можливо лише в bluetti. Вище D C вхід вже на два контакти дванадцять сто сорок п'ять вольт. Ось цей кабель якраз сюди і підключається, а вже до нього через роз'єм ікс ті дев'яносто підключаються або сонячні панелі до тисячі двохсот ват, або автомобільний прикурювач для зарядки в авто. А ось загадковий маленький гвинтик, його сюди, якщо хочеш заземлитись для повної безпеки. На кожному кабелі важлива табличка з тим, як підключити. Дивимось і прислухаємось. Важливо, щоб всюди був хороший контакт, бо в нас тут не батарейки по три і п'ять вольти. Із запобіжником ось тут все ясно, а от що це?
Для цього входу існує окремий шнурок. Це коли ти вирішиш додати ємності станції батареєю. Треба спеціальний шнур, от такий здоровань, з також проприєтарними контактами. Виглядає надійно. Підключається легше, ніж я уявляв, і блокується, щоб добре зафіксувати. До батареї ще доберемося, а зараз дивимось найголовніше. Спереду чотири розетки загальною потужністю дві тисячі чотириста ват. Два ю ес бі Type-C на сто ват, це дуже хороша і ходова штука зараз. Два ю ес бі до вісімнадцяти ват, тобто швидка зарядка Quick Charge три нуль також є. Я перевіряв, дійсно телефон показує швидку зарядку. Вихід прикурювача дванадцять вольт десять ампер. І багатьох цікавить, а що ж це за чудо ді сі вихід на сорок вісім вольт вісім ампер? А все просто. Bluetti подумали про сценарій використання такої станції в автобудинку чи кемпінгу, і це називається авторозетка ер ве. Мені ж особисто трохи не вистачає ікс ті шістдесят виходу, що я юзав активно в попередній станції. Але це також далеко не всім треба, і звичайні стандартні виходи ді сі також би не завадили. Хоча, знову ж таки, дуже мало кому вони треба. Зате зверху маємо дві площадки для бездротової зарядки телефонів чи навушників, до п'ятнадцяти ват видає. Працює навіть з доволі старим телефоном, що має котушку для зарядки. Вмикається станція, до речі, доволі швидко. Із заводу у нас екорежим і п'ятдесят чотири відсотки заряду. Окремо активується блок ді сі, ю ес бі і ей сі, тобто наших розеток двісті двадцять вольт. Станція має Wi-Fi та Bluetooth, і гріх цим не користуватися, тим паче і застосунок у мене встановлено, адже я власник маленької станції, що також підключається, тільки в маленької лиш Bluetooth, а тут і Wi-Fi, і Bluetooth. Підключивши до Wi-Fi, на головній сторінці відразу можна дистанційно вмикати або вимикати і ді сі, і ю ес бі, і ей сі. І тільки коли я вже записав всі скринкасти застосунку, зрозумів, що тут є українська мова в ньому. Вони її вже додали, якщо що. Ось в цьому пункті можна подивитися інформацію про станцію і додаткові батареї, якщо такі є. А от нижче вже дуже цікавий момент. Перше — це статистика потужності наших виходів, ну або входу від панели, якщо вони будуть, наприклад. Далі статистика енергії, скільки кіловат було спродуковано панелями, скільки спожито з мережі, скільки віддали розетки і ю ес бі. Це прямо вау, все як на долоні. Ну а сок тренд відслідковує рівень заряду станції кожні дві години. Якщо перейти в налаштування, то тут можна скачати мануал, правда, української в ньому немає, поділитись та керувати девайсом, вибрати способи конекту. Не дивуйся, чому тут два варіанти Bluetooth і Wi-Fi, а не один Wi-Fi, бо десь в лісі чи на дачі, де немає Wi-Fi, лише Bluetooth тобі і стане в нагоді. Коефіцієнт викиду вуглецю не знаю навіщо тут, Home Display закріпить девайс як основний на головній сторінці проги. А оце вже дійсно цікаво. ю пі ес. Тут аж чотири режими ю пі ес. Перший — це стандартний, станція пропускатиме мережу через себе, тримаючи її зарядженою і живлячи пристрої. При зникненні мережі швидко перемикається на батареї. Пристрої не вимикаються, тобто це безперебійник. Перемикається настільки швидко, що мій П К не вимикається, я перевірив. Другий режим – пріоритет сонячних панелей. Станція спочатку заряджає батареї від сонця в першу чергу, не беручи з мережі, і паралельно станція може живити навантаження.
Якщо ж батарея розряджається нижче певного заданого рівня, наприклад двадцять відсотків як за замовчуванням, у справу вступає мережева енергія і заряджає станцію від мережі. Time Control. Тут можна запрограмувати, коли станція заряджатиметься. Корисно для тих, в кого нічний тариф, тобто двох або навіть трьохдіапазонний лічильник, і віддає енергію, коли вона найдорожча, актуально для деяких країн. Та індивідуальний. Сам задаєш, коли станції по часу заряджатися, верхній поріг заряду чи нижній розряду, щоб довше станція прожила, наприклад, вісімдесят і двадцять відсотків. Взагалі такі тонкі налаштування, як на мене, дуже важливо сьогодні, це прямо must have в наш час. Далі в нас режим зарядки, за замовченням стандартний. Давайте якраз спробуємо заряджати в різних режимах. Бачимо, що в стандартному режимі від мережі станція бере трохи більше тисячі двохсот ват, а от в турборежимі станція споживає вже більше двох тисяч ват. Це дуже чимало. За годину заряджатиметься аж на вісімдесят відсотків станція, що може стати в нагоді в наших реаліях. Але є декілька зауважень. дві тисячі — дві тисячі чотириста ват – це струм один С для ємності нашої батареї. Нормально, але батарея набагато довше служитиме від нуль п'ять С, тобто від стандартного режиму зарядки в тисячу двісті ват. три тисячі циклів життя батареї виробник вказує при стандартному режимі заряджання, тобто нуль п'ять С. А взагалі можна було б і в тихому режимі заряджати, щоб ще продовжити життя нашій станції. Тому я лишаю стандартний режим заряду і вам раджу, але в екстремальних умовах, якщо світло, скажімо, подаватимуть на годину, звісно, така швидка зарядка – це просто топ. Ось в цьому меню можна ще збільшити заряд, більше десяти і навіть дванадцяти ампер, але то вже треба брати код в bluetti, і це актуально в країнах, де стандарт сто десять вольт. Наші двісті тридцять вольт і десять ампер, тобто дві тисячі триста, з головою, як на мене. Після режимів заряджання в нас паверліфтинг, він збільшує потужність до трьох тисяч шестисот ват для запуску, скажімо, потужних моторів. Виробник не радить постійно користуватися ним, адже на три тисячі шістсот ват потрібні деякі жертви, а саме пониження напруги. Існує чутлива техніка, котра може бути не в захваті від пониженої напруги, а взагалі для високих пускових струмів цей режим і існує. Екорежим. Тут все просто, вимикає подачу струму, якщо в заданий час споживання менше заданого рівня. За замовченням так, при бажанні вимикається, але постійно увімкнений інвертор споживає трохи енергії на свої потреби, це треба враховувати. Auto Sleep – це екранчик, скільки буде активним. ді сі Input – тут можна вказати, що саме заряджатиме через ді сі. Я лишив адаптивний. Version – тут оновлюємо прошивку при потребі. Advanced Settings – тут та сама сила струму, сюди можна не лізти. Під час зарядки переконався, що звук кулера зовсім не дискомфортний. Менша зарядна станція bluetti і бі три а прямо відчутно гучніше заряджається. От що відбувається за решіткою. Бачимо кулер, котрого видно принаймні, і радіатори. Зараз в камеру дує тепленьким, до речі.
Якщо ж пальцями зробити козу, то так можна одночасно натиснути кнопки ей сі і ді сі. І так ми можемо дещо налаштувати, не переходячи в застосунок. Режим зарядки, екорежим вмикати чи вимикати, паверліфтинг, Wi-Fi, Bluetooth і так далі. Тільки не змінюй герци, в нас має бути п'ятдесят герц з розеток. А зараз я зімітую зарядку в авто, використавши прикурювач меншої станції. Бачимо, що віддає наш малюк сто п'ять ват, а отримує наша станція сто ват. Від більшої станції майже те ж саме, від прикурювача дев'яносто дев'ять ват. Так дуже довго заряджатиметься станція, майже добу, та десь в подорожі їдучи, чому б і ні. Повністю зарядила станція в стандартному режимі трохи більше ніж за дві години. Ось тут в мене вдома заходить дріт від сонячної панелі. Пробуємо з'єднати. І що ми отримуємо? дванадцять ват. Що на станції, що в застосунку. А все чому? Правильно, бо вечір і сонце на панель не потрапляє взагалі. На вулиці вже й темніє.
Он воно, десь там.
Що ж, сонце лишаємо на ранок, а зараз, розрядивши повністю станцію, ставимо на зарядку від мережі. Споживає станція тисячу двісті шість ват, а розетка ватметр показує десь на двадцять п'ять ват більше. І от маємо вже сто відсотків і пішло на заряд з розетки дві тисячі вісімсот дванадцять ват. ка ка де заряджання склало вісімдесят два відсотки, що не густо, я вам скажу. І от є в мене підозра, що ємність акумів дещо більше, ніж заявлено. Далі поясню чому. Тепер глянемо ка ка де розряду, тобто скільки чистої енергії віддає станція. Так, все вірно, перевіряємо на бойлері чотирнадцятого року і досі живий. тисяча п'ятсот ват потужності заявлено, а споживає трохи менше, хоча інвертор рахує чомусь ще менше. Ну і виставив лічильник ват. Бойлер повністю нагрівся і навіть вимикався, що доводилось додавати температуру, хоча ще й лишилось двадцять дев'ять відсотків заряду. І знову ж таки мені ще й воду гарячу прийшлось зливати, це вже показник. Ось і останній відсоток і фінал. Бачимо, що станція віддала дві тисячі двісті вісімдесят ват. Коли я порахував ка ка де, був просто в шоці. Увага! дев'яносто вісім цілих дев'яносто шість сотих відсотка, майже дев'яносто дев'ять відсотків ка ка де. Таке буває? Ні, такого не буває, принаймні я такого не зустрічав. Наприклад, моя станція на цьому ж ватметрі і на цьому ж бойлері видала вісімдесят шість і п'ять десятих відсотка корисної дії. Підкреслюю, цей же бойлер і цей же ватметр. Я навіть в телеграмі показав своє здивування, і люди подумали, що невірно рахує ватметр. Ні, все якраз вірно. Станція віддала більше, ніж можна було очікувати, тому я просто грішу, що тут батареї трохи більше, ніж заявлено, адже ми пам'ятаємо, що на заряд взяло більше, ніж могло би взяти, або класний інвертор, ну або змішана причина. В будь-якому випадку це на нашу користь. Звісно, при звичайному використанні ка ка де буде нижче, адже станція довше буде увімкнена, скажімо, якщо працює тільки комп'ютер і бере двісті ват, а не тисячу триста — тисячу чотириста як бойлер. Адже інвертор працюватиме довше і більше енергії йтиме на його забезпечення, але ка ка де в неї все одно казковий по факту.
Відразу після цього я хотів зарядити станцію, але вона не дозволила, вказуючи на перегріті батареї. Вона всіляко захищає свої батки, ну і хто ж знав, що в серпні на вулиці, бляха, буде тридцять п'ять градусів плюс. Станція, до речі, вміє заряджатися, коли вимкнена. Коли з'являється умовно світло, в двісті двадцять все почне заряджатися автоматично. Правда, напруга в мережі має бути вище, ніж двісті вольт. Давайте ж додамо батарею і повністю заживимо весь будинок. Це не єдина модель батареї у bluetti, станція сумісна з іншими також. Але, як на мене, це найкращий варіант, щоб і батарея, і станція були в одному стилі. На мій подив, упакована вона так, як і станція, і також доволі важка, дуже добротно виглядає. Є два виходи: синій в станцію і оранжевий для з'єднання з такою ж батареєю. Так, можна пару таких батарей додати і буде шість тисяч шістсот чотири вати. Батарею окремо можна заряджати через ді сі вхід або сонячну панель. І без станції також можна заряджати від батареї сто ват Type-C, ю ес бі ей і прикурювач. І це, блін, мабуть, найбільший павербанк, котрого я бачив. Вмикаємо і бачимо, що навіть індикатор заряду є. І ось так бачимо кнопкою ді сі вихід активується. В комплекті також шнур для заряджання і цей товстенний кабель. І навіщо ж я тоді брав додатковий? Все вірно, це для спарки між батареями, а той, що брав окремо, це для з'єднання зі станцією. Ось так логічно воно має бути і так виглядати. Підключається все дуже просто, головне, щоб батареї і станція були вимкнені. Раз. Я думав, більше зусиль буде, щоб заживити такий товстенний кабель. І два. До клацання. Все, вмикаю станцію, і батарея вмикається також автоматично. Подумала, подумала станція, побачила батарею, і відсоток заряду усереднився. Тепер це немов одне ціле. Стоятиме у мене вона ось тут в кутку, там де заходить сонячний дріт. Спробував заряджати від мережі, і заряд розподіляється і поступово вирівнюється між станцією і батареєю. В принципі, модульність – це добре. Додав батарею і вдихнув в станцію нове життя. Ось ці два білі дроти, один з них повністю живить будинок, а інший, щоб живити робочий П К незалежно від будинку, йому пріоритет. Адже П К завжди живиться від станції, а будинок тільки коли немає світла. Заходить резервне живлення від станції сюдою і до щитка. І найбільше нас цікавить ось це щастя. Це А В Р, аварійний ввід резерву. Тільки так або подібним чином треба заживлювати будинок від станції. Ніяких вилка-вилка і тому подібне. Не ризикуємо. До нього підключається місто під літерою А і резерв під літерою Б. Коли зникає місто, ця штука переклацує на резерв і навпаки. Зараз я перевів в ручний режим і перемкнув на станцію вручну. Тобто весь будинок зараз живиться від станції. Наразі видно, що фонове споживання складає п'ятдесят вісім ват і кіловатом заряджається від сонячних панелей, про що згодом розповім. Вмикаємо чайник на дві тисячі двісті ват. Бачимо споживання близьке до одного і дев'яти кіловат.
Увімкнувся холодильник, і це сто сімдесят п'ять ват, хоча пам'ятаємо, що фоново ще п'ятдесят ват споживає будинок. Додаю кондиціонер, дуже доречно, бо дістала спека в тридцять п'ять градусів у серпні, ще й відключення світла. Разом це буде трохи більше, ніж шістсот п'ятдесят ват. Уважний глядач знову ж таки бачить, що сонце перекриває витрати, ще й заряджає паралельно. Додаю свій робочий і доволі потужний П К з картою ар ті екс сорок сімдесят Ti Super і двома моніторами. Все разом споживає вісімсот тридцять сім ват, і ще й запас по приладах є. Але коли я тестував це діло, не раз стикався із нестачею потужності, коли, скажімо, працює бойлер, кондиціонер і вмикається глибинний насос. Станція вимикається від перевантаження. Все ж пам'ятаємо, що це портативна зарядна станція, а не стаціонарний гібридний сонячний інвертор для будинку, в котрого все на електриці. А у мене саме так. Отже, щодо панелей. Була у мене одна на чотириста вісімдесят ват, до старої станції під'єднана, стало три. Дві точно таких же дозамовив додатково, бо моя станція має обмеження в п'ятсот ват, що печально, а ці хоч чотири можна, бо сто сорок п'ять вольт і п'ятнадцять ампер дозволяється. Ну, скажімо, чотири панелі, щоб краще працювали, коли пасмурна погода, але мені здається, три з головою. Якщо послідовно з'єднати їх, то це вже повноцінна квартирна електростанція буде, але попереджаю, панелі чималі, і це не дивно, адже одна чотириста вісімдесят ват видає. Як це правильно зробити, вибрати панелі, підключити, я краще розповім в наступному відео, щоб не затягувати це. Я маю покористуватися цим ділом певний час, щоб зрозуміти все і зробити деякі висновки, але посилання на станцію, на панелі, на той же А В Р, звісно, лишу в описі для зручності. Єдине скажу, що основа для панелей – це максимально дешеве рішення у вигляді двох скручених піддонів під кожну панель і тримач для панелі, та і все. І коли я підключив їх послідовно і ми зробили останнє з'єднання в колі, а потім я заглянув в додаток, радощам не було меж. Адже якраз і час доби такий, що сонце майже в зеніті, практично один і два кіловати я бачив. В таку жару, коли панелі дуже нагріті, ка ка де їхній падає, тим не менш один і один, майже один і два кіловати. Це просто чудовий результат. Станція і додаткова батарея заряджаються практично з такою ж швидкістю, як і від мережі в стандартному режимі. Це чудово. Паралельно також я навантажив станцію бойлером і кондиціонером, щоб було місце для сонячного заряду. Оце я розумію. Це дуже класна особливість таких станцій і дійсно стає в нагоді. Отже, пару слів про мої враження в загальному з того, що я вже встиг побачити. Видно, що станція добротна і виглядає і функціонує як преміальний продукт. Кажуть, що bluetti славиться також якістю струму. Дійсно, мій холодильник від дешевшої станції трохи гудів, тут же повна тиша. Але найбільше мене приємно вразила чи то ефективність інвертора, чи то збільшений заряд батарей. Але чи брав би я таку саме для інтеграції в будинок? Ні, в мене надто багато потужних споживачів. Мені потрібен інвертор на десять кіловат, котрий, до речі, їде до мене, і я також зроблю відео на тему.
А це такий собі квартирний варіант для резервного живлення, коли багато обладнання немає сенсу ставити. Якщо буде без панелей, або як от в мене до трьох штук. Також як дачний варіант піде, адже штука портативна, взяв в авто і поїхав. Можна влітку повноцінно жити хоч і в лісі десь, головне, щоб сонячні панелі були. Або от кемпінговий варіант. Також бізнес-варіант, ніяких тобі генераторів, повна тиша і в тебе великий запас потужності. І знову ж таки, три сонячні панелі у фургончик, привіз, виставив і можна днями живити свої торгові ряди або що у вас там. А маркетологи bluetti взагалі красунчики, це ж як по-їхньому треба любити риболовлю, щоб взяти з собою чотири з половиною кіловати. Те, що є можливість розширити, також добре, бо дві тисячі триста чотири може бути і маловато на всю хату, якщо особливо П К робочий інструмент і багато споживає. А дивитися, як цю станцію заряджають панелі, ну прямо залипнути можна. Статистика також цікава річ, правда, продукування енергії від сонця прибрехує в менший бік. Що ж, дійсно достойний конкурент для EcoFlow намалювався, користуюсь, дивлюсь, якщо вам цікаво, то зроблю відео з досвідом використання. І також, як я вибирав сонячні панелі, приєднував, також покажу. Тож, кому цікаво, не пропустіть. До зустрічі і слава Україні!